Як триває підготовка об'єктів інфраструктури до роботи в осінньо-зимовий період? Як працюють заклади медицини? Які надзвичайні події трапились в громаді? Скільки внутрішньо переміщених осіб приїхало за останній тиждень? Про це та багато іншого говорили під час апаратної наради, яка відбулась третього жовтня під головуванням першого заступника міського голови Володимира Вигівського. І як наголосив начальник відділу цивільного захисту Олег Башаков, на минулому тижні трапилось три пожежі. Працівниками відділу проводиться перевірка підвальних приміщень багатоповерхівок, адже незабаром зима, а отже вони мають бути максимально готовими до можливості перебування людей там в осінньо-зимовий період під час повітряних тривог. Щодо роботи закладів охорони здоров'я, вони працюють у штатному режимі. Проте медики відмічають зростання кількості хворих на ковід.
В стаціонарі перебуває двісті сорок чотири пацієнта різної етіології, з них двадцять чотири пацієнта з підтвердженим діагнозом на ковід, і серед них двоє дітей. Під наглядом сімейних лікарів на сьогоднішній ранок перебуває сто три пацієнта, із них дванадцять дітей. В порівнянні з минулим тижнем було сімдесят п'ять. Що це говорить? Про те, що перебіг захворюваності все-таки в більш легкій формі.
За минулий тиждень було провакциновано двісті сорок людей, десять отримали першу дозу, більшість – це бустерна друга або третя. Люди хочуть вакцинуватися «Файзером», але на минулому тижні він був лише для медичних працівників. Цього тижня мають провести ще. Запровадили масочний режим в закладах медицини. Щодо роботи фахівців управління праці, то вони тримають на контролі питання оформлення пільг та субсидій. Даними питаннями з першого листопада будуть займатися в пенсійному фонді.
Першочерговим заходом все ж таки залишається, Володимир Васильович, оформлення житлових субсидій в зв'язку з переходом на новий опалювальний період. Цим питанням ми будемо займатися на протязі жовтня місяця. Поки що ми приймаємо людей, дуже багато йдуть. При цьому формуємо особові справи, ну, переглядаємо особові справи щодо передачі в органи пенсійного фонду з першого листопада.
За минулий тиждень до Коростенської громади приїхало п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. Всього в нас знайшли прихисток дві тисячі сімсот п'ятдесят переселенців, з них шістсот вісімдесят дев'ять – це діти. У переддень людей похилого віку фахівці управління праці та соціального захисту населення відвідали стареньких, які мають найбільший вік.
У нас обліковується від дев'яноста до ста років триста осіб похилого віку, переважна кількість – це жінки, і переважна кількість у нас проживають в сільській місцевості, тобто від дев'яноста до ста. Від вісімдесяти до ста років, як на мене, дуже велика кількість людей похилого віку, три тисячі осіб по територіальній громаді, і також переважна кількість жінки.
Фахівцями управління праці проводилась перевірка забезпечення гарячим харчуванням школярів нашої громади. Найкращий показник по організації харчування за рішенням комісії у Коростенському міському ліцеї номер один. Щодо роботи житлово-комунального господарства, то, за словами начальника Ж К Г Валерія Мартинюка, серед проблемних питань, з якими стикнулось місто, неможливість закупити паливо для комунально-виробничого господарського підприємства, що тягне за собою невивезення сміття та багато іншого.
Паливо на ранок нуль. На тижні вони після, закупили одну тонну, попрацювали два дня по три машини, субота, неділя було по дві, чергувало, сьогодні жодна машина не виїхала. І проблеми з сміттям по місту залишаються дуже гостро, і палива немає, і перспектив отримати, ну, закупити, що кошти не дійдуть від споживачів, по доповідям керівництва на сьогодні немає.
Комунальне підприємство теплозабезпечення продовжує готувати котельні та теплові мережі до опалювального сезону дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього років. Дане питання на постійному контролі.
Технічно ми готові до опалювального сезону, хоча деякі роботи ще продовжуються, зокрема і заміна мереж ще проводиться тепломережею, але в принципі за цей період тепломережа зробила, я рахую, значний обсяг робіт, вже замінено біля дев'ятсот шістдесят метрів погонних труб, сім котелень у нас, ну, продовжуються роботи по переходу на альтернативні види палива, і на, ми виходимо, сім котелень у нас будуть працювати на альтернативних видах палива. Тобто у нас, в принципі, є перспектива по скороченню газу і навіть забезпеченню роботи, якщо десь газопостачання зникне, ну, частини котелень. вісімнадцять котелень переведено в автоматичний та напівавтоматичний режим, тобто там не буде операторів.
Отже, відповідно до графіку триває заповнення водою теплових мереж міста. Проблемних питань не виникає, все вирішується в штатному режимі. В зв'язку із погіршенням погодних умов не вдалося провести ремонт окремих ділянок доріг. Серед неприємних фактів за тюрмою на Б-шосе утворилось нове сміттєзвалище. Сміття вивозять туди машинами. Що стосується роботи закладів освіти, то по цьому питанню доповідала начальник відділу освіти Алла Краснокутська.
Якщо говорити про заклади загальної середньої освіти, то ці заклади також працюють у звичному режимі за змішаною формою відповідно до кількості уроків, які визначені педагогічними радами. Тобто частина уроків проводиться у очному форматі, частина уроків проводиться за використанням елементів дистанційного навчання. Якщо продовжити говорити про заклади дошкільної освіти, то зменшується кількість дітей в зв'язку із зниженням температури. Для того, щоб ну, убезпечити дітей від захворювання, Е, Зводимо в які, якісь межах дітей у групах і включаємо обігрівачі.
Ріст цін на продукти харчування зумовив проведення повторних тендерів. Розглядається питання підвищення ціни на забезпечення харчування дітей в сільській місцевості. Алла Краснокутська відмітила, аби мати можливість підвозити дітей до навчальних закладів, подано документи на тендер на придбання автобусу. Була заслухана інформація про роботу управління земельних відносин та комунальної власності. З даного питання доповідала начальник управління Ірина Каменчук. Вона надала інформацію щодо оренди та продажу землі, про проведення аукціонів та кошти, які надходять до міського бюджету. Начальник відділу реєстрації місця проживання Валентина Яценко пояснила, чому біля центру надання адміністративних послуг останнім часом дуже багато людей.
За минулий місяць нами було прийнято чотириста дванадцять заяв, загальна кількість, із них триста сімдесят вісім на реєстрацію. З цих триста сімдесяти восьми заяв двісті одна – це ті, хто приїхали до нас з інших територій, всі ми знаємо, з якою метою вони сюди прибули. Тобто фактично це ті люди, які не проживають на нашій території, але вони реєструються і в майбутньому отримати право на виплату збільшених пенсій. Ну, основна маса звернень – це не тільки ті, хто хочуть зареєструватися, ще переважна більшість з них, е, звертаються з метою отримання довідок про період проживання, і в вересні місяці ця цифра становила шістсот чотири довідки. Якщо подивитися, раніше ми давали приблизно двісті в місяць, то зараз кількість звернень по заявам збільшилася в два рази, а кількість звернення по довідкам в три.
Інформацію заслухали та взяли до відома. Підводячи підсумки, перший заступник міського голови Володимир Вигівський закликав всіх до плідної роботи.